Всім привіт! Сьогодні приготуємо соковите, смачне і надзвичайно м'яке запечене м'ясо в духовці. Готується насправді дуже легко, весь секрет в маринаді. І для початку беремо м'ясо вагою 1,5 кг. В мене це говяжа вирізка. У нас цю частину називають качалочкою. Тепер беремо гострий ніж і робимо такі собі проколи ножем, а потім шпажкою. Тепер приготуємо з вами розсіл. Беремо ємкість, наливаємо туди 2 літри води, додаємо 2 столові ложки солі і перемішуємо. Додаємо свої улюблені спеції. В моєму випадку це лавровий лист, це перець горошком, це гвоздика. І ще я додаю бадьян. І залишаємо наше м'ясо в розсолі на годину, аби воно добре просоліло. А зараз ми з вами приготуємо маринад. З'єднуємо паприку, сушений часник, сіль, перець, мед, кетчуп, французьку гірчицю і ретельно перемішуємо. Всю грамовку я залишу в описі під відео. Ось такий маринад у нас з вами вийшов. І тим часом година пройшла, зливаємо воду і просушуємо бумажним рушником наше м'ясо. Тепер беремо м'ясо, натираємо нашим маринадом і відставляємо в сторону хвилин на 30, аби воно ще трохи промаринувалося. Тепер перекладаємо наше м'ясо у форму і відправляємо в духовку запікатися на 1,5 години. Через 1,5 години ми знімаємо фольгу зверху і ставимо ще на 20 хвилин в духовку, аби наше м'яско підрумянилось. Ось така смакота в нас з вами вийшла. Ніжне, запашне, соковите м'яско. Спробуйте приготувати вдома, і результат вас точно здивує.